Вітаю вас, друзі! Сьогодні я щаслива повідомити радісну новину про те, що уже вийшла в світ моя перша книга у друкованому форматі «Коучинг для вчителя. Практичне управління з вирощування лідера в собі» з хештегом «Хочу стати багатою, бо набридло бути бідною». Відразу хочу подякувати Віталію Власюку, головному редактору видавництва «Волинські обереги», за дуже гарну співпрацю і його високий професіоналізм у своїй роботі. Зупинюсь коротенько, чому і як виникла ідея створення даної книги. Справа в тому, що коли вийшов новий закон України про освіту, я звернула увагу на те, що з'явився новий термін в законі «освітня послуга». Тобто вчитель сьогодні надає освітні послуги. Термін «послуга» відноситься до сфери продажу, відповідно входить у сектор бізнесу. Вчитель же ж знаходиться у секторі найму. Виникає запитання, чому сьогодні так важливо, щоб вчитель освоїв мистецтво продажу? І, відповідно, якщо це вчитель, то чому так важливо навчити цьому мистецтву і своїх учнів? Відповідь на це запитання я даю у своїй книзі. Також даю пояснення, чому так важливо сьогодні отримати не тільки вчителю, а й кожній людині знання з фінансової грамотності і навчитися здобувати фінансову свободу. Також даю чіткі інструменти для цього. Інформацію я подаю у формі коучингу, яка дозволить сформувати лідерські навички, такі необхідні сьогодні кожній людині у сучасному світі. Працюючи з даною книгою, ви також зможете сформувати навичку коучингу, яка сьогодні є ключовою у діяльності вчителя. Як висновок зазначу, що неможливе завжди може стати можливим, при умові, якщо ви отримаєте правильні знання. Дана книга містить правильні знання з метою, щоб ви відчували гармонію в своєму житті не тільки в духовному, а й в матеріальному плані. Отже, якщо книга вас зацікавила, пишіть в приват, хочу отримати книгу. Дякую за увагу і до нових зустрічей, друзі!